Вже від першого пострілу відсмикують всім тілом назад, упасти не дають тільки широкі груди побратима. Пістолет-автомат все ще тримають наші чотири руки. Бабах! Бабах! Наступні два одиничні вже вмикають в мені якусь азартну кнопку.
Уривок із книги «Подоляночка незломима» читає авторка та ветеранка АТО Тетяна Чудновець. Каже, у книзі описані події, які розгорталися з 2014 року на Донеччині. Тоді її чоловік і син у складі підрозділу правого сектору захищали країну на східному напрямку. Спочатку Тетяна була волонтеркою, а згодом також приєдналася до лав штурмовиків цього ж підрозділу, аби бути поруч із рідними.
Часом бувають такі в мене періоди, коли дуже хочеться відкрити цю книгу, полистати, прочитати, згадати те, що відбувалося зі мною, те, що було прожите, те, що було пройшло через серце і душу, скажімо так, це було не дуже легко, але разом з тим це моє життя і його не можна викинути. Просто так, багато дуже є таких моментів про людей, яких уже навіть і нема на цьому світі, а деякі є, які для мене дуже дорогі.
Разом із побратимами жінка захищала країну на нульових позиціях із 2018 року. Виконувала бойові завдання на рівні з чоловіками, бо, каже, не хотіла до себе особливого ставлення.
Окоп за Попасною, таке було село там Новозванівка, зараз, на жаль, воно вже під орками. І от в посадці за цим селом ми були там, скажімо так, утримували позиції. Батальйон Донбас, батальйон Донбас Україна, вірніше. І от ми, друга штурмова рота, і серед них я, Подоляночка.
Себе Тетяна називає письменницею-реалісткою. У книзі, каже, все без прикрас про війну, побут, людські відносини та життя бійців під відкритим небом. Найважче, зізнається, перечитувати розділи про загиблих побратимів, адже за роки служби вони стали для неї справжньою сім'єю.
Були такі пости реквієми пам'яті моїх побратимів. От, наприклад, коли хтось загинув, і мені хочеться кричати про це. Письменник як кричить про це, виписується. І це все писалося. Кум – це один з безсмертних, один з характерників, один з берсерків, непорушний, невмирущий був. До сьогодні. Сьогодні, 7 вересня 23-го року, він справді став одним із них на щиті. Тіль Валгала, кумчику.
2 роки жінка воювала на фронті, але після баротравми її списали. Щоб впоратися з емоціями у цивільному житті, почала писати автобіографічну історію.
В 20-му я закінчила, дуже мріяла, що в 23-му мені буде 50 років, і я до свого полтинника я її видам. Але видавчиня моя сказала: ні, Тетяна, ми навряд чи вспіємо. Я зрозуміла, що процес Професійного видання книги доволі таки серйозний і непростий. І це було редагування, коригування, було поліпшення структури.
Книга побачила світ у серпні 2025-го. «Подоляночка незломима» – третя книга у творчому доробку Тетяни Чудновець. Перша, «Притаманна» 2016-го, розповідає про дитинство авторки та історії її дідуся, який пережив сталінські табори. У 2024 році побачила світ збірка військової прози «Маленький жовтий екскаватор». Любов до писання, каже, з дитинства. Спершу були вірші, потім оповідання, тепер книги. Роман «Подоляночка незломима» увійшов до творчого списку літературної премії «Книга року BBC 2025». Переможців оголосять у грудні.
Прикольно, що книга, яка не має друкованого тиражу в Україні, стала номінантом довгих списків <laughs> BBC 2025 книги року. Подали мене на цю номінацію мої видавці. Ця книга написана не для премії і не для номінації. Вона написана, тому що це душа, це те, що рвалося з мене. Але якщо вона оцінена професіоналами, для мене це, знаєте, таке масличком по моїй душі.
Через отримані на війні травми жінка має інвалідність, повернутися на фронт не може. Та військове життя її не відпускає. Нині мати трьох дітей, активно займається волонтерством і працює фахівчиною із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у центрі надання соціальних послуг Махнівської сільської ради. А ще продовжує писати. Каже, зараз працює над новою книгою, зміст якої поки тримає в секреті. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Це я так подумала.